Огляд оголошення для підписника: продається у місті Чортків Skoda octavia, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин по ціні п'ять тисяч п'ятсот доларів із заявленим пробігом двісті шістдесят тисяч кілометрів. По інформації від Авторія, у автомобіля було чотири власники. Автомобіль був завезений в Україну у дві тисячі двадцять першому році. Також ми бачимо, що в дві тисячі одинадцятому році у автомобіля на офіційному С Т О було зафіксовано дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Тобто за п'ять років автомобіль проїхав сто тисяч кілометрів, майже двадцять тисяч кілометрів на рік. А в дві тисячі двадцять другому році пробіг був двісті шістнадцять тисяч кілометрів. І у нас тут є два варіанти: або автомобіль став їздити менше, або пробіг був трохи скручений, коли автомобіль приганяли в Україну. Це можна буде додатково перевірити за допомогою автодіагностики. По фотографіям автомобіля, які надав власник, ми не бачимо якихось значних зауважень по кузову, але необхідно мати на увазі один такий цікавий момент. По інформації з оголошення про продаж цього автомобіля у дві тисячі двадцять другому році можемо знайти цікавий момент. В кінці опису автомобіля продавець зазначає: по кузову є нюанс, потрібно варити поріг. Більше деталей по телефону. На фотографіях важко побачити, чи є там недоліки на даний момент або вони були виправлені, але цей момент обов'язково необхідно додатково перевіряти, наскільки якісно був виконаний ремонт того порогу. В цілому автомобіль виглядає непогано, салон також в дуже гарному стані, тому я цей автомобіль обов'язково радив би подивитися вживу. І пару слов хотів би сказати про двигун цього автомобіля. Це восьмиклапаний двигун системою M P I. Він відомий своєю надійністю та простотою обслуговування. Коробка передач на цьому автомобілі нуль один М. Це чотириступенева автоматична трансмісія. Вона відома своєю надійністю, але, звичайно, має свої типові проблеми: зношення соленоїдів, забруднення масла та несправності гідроблока. Але в цілому це дуже добрий і надійний автомат. Просто необхідно перед покупкою перевірити його більш детально. Тож в цілому цей автомобіль досить цікавий, вартість на нього адекватна. Спілкуємось з продавцем, уточнюємо нюанси, детально оглядаємо його вживу і в разі необхідності їдемо на С Т О.